Привіт! Мене звати Любов Бокало, і я аналітикиня і менеджерка проєктів громадської організації Zero Waste Lviv. Цією серією коротких відеороликів ми розказуємо про багаторазові засоби гігієни для малюків. Попередні ролики ви можете переглянути за посиланнями в описі до цього відео. А зараз ми поговоримо про те, як зробити підгузок з підручних матеріалів. Наприклад, з пеленки або з шматка бавовняної тканини.
У першому варіанті робимо трусики-сумо. Беремо пеленку, розмір залежить від ваги вашого малюка. Чим більша дитина, тим більше має бути пеленка. Складаємо її навпіл по довжині. Беремо край з одного боку і робимо умовний трикутник. Тепер цим трикутником перевертаємо донизу. Інший край складаємо у кілька шарів. Ми можемо підгузник одягнути і краї закріпити один за одним. Можна також ці краї зав'язати на гудзичок або скористатися спеціальною булавкою. А зараз зробимо підгузок-трикутник. Вужчий край прямокутної пеленки складаємо, аби зробити рівний квадрат. Тепер край складаємо у трикутник. Ще один найпростіший спосіб скласти – це так званий підгузок-бікіні. Він підійде для тих діток, які ще дуже маленькі, але які часто пісяють. Нам потрібна квадратна пеленка. І нижні краї ми наче повертаємо у вісьмірку. Далі регулюємо усі краї під розмір вашої дитини. Вкладаємо її по центру. Тут потрібно розгладити, аби не було складочок.
Щоб забезпечити від протікання, можна вставляти до таких підгузків ще додатково складену марлю або невеликий шматок тканини. Просто складаємо їх у той же ж розмір, який і низ, та беремо нашу дитинку і повторюємо ті ж самі рухи. Це підійде для таких випадків, якщо ви знаєте, що ваша дитина вже пісяє значно більше.
Це була коротка відеоінструкція про те, як зробити підгузок своїми руками з підручних пеленки або шматка бавовняної тканини. А чи доводилось вам робити підгузок самостійно так? Діліться в коментарях. Не забувайте поставити лайк до цього відео, підписатись на наш канал та наші соцмережі Facebook та Instagram. І ми щиро будемо вдячні вам, якщо ви підтримаєте наші проекти через кнопку «Підтримати» на сайті zero waste lviv крапка org крапка ua.